Близнюки, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 22 по 28 вересня 2025 року. Подивимося, близнюки, яка загальна енергія цього тижня для вас. Якийсь затишок, можливо, це навіть запрошення в гості, або ви запросите когось додому, або гарно проведете час, це про якесь приміщення. Десь вам буде дуже затишно по-домашньому, і там буде весело і приємно, там якесь святкування може бути. Це також може бути для когось і весілля. І ви можете бути гостем на весіллі, або ж це може бути і ваше весілля. Це дуже приємна карта про якесь приміщення, яке об'єднує людей, в якому дуже комфортно і радісно. Можливо, саме в цьому приміщенні ви будете оновлюватися, тому що на дні колоди зірка. Це про ваше оновлення. Зараз ви на стадії того, після якоїсь травмуючої ситуації, ви відчуваєте, вам необхідно відновлюватися. І ви зараз наповнюєте себе новими почуттями, новими емоціями, приємними. Відновлюйтесь. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Якийсь може бути шанс, якась ідея може вам прийти, якесь починання у вашій справі. Ви дуже обдумуєте якусь справу вашого життя, і вам прийде дуже хороша думка. Можливо, навіть і проявиться якийсь молодий чоловік, дуже закоханий, або ж це також може бути прояв вашої творчості. Можливо, це шанс на або якась ідея у вашій творчості. Подивимося, що вам може завадити, близнюки, на цьому тижні. Ваша закритість, не затискайте себе, відчувайте себе більш вільно, не концентруйтеся, у когось це може бути і фінанси, у когось може бути це питання навіть і почуттів, це фінансова карта, але це може для когось програтися по-іншому, по-різному. Просто це карта про те, що ви дуже сконцентровані на чомусь одному і тримаєте, бачите, і в голові, і в руках, і стоїте лише або на грошах, або на якомусь питанні, яке крутиться дуже в вашій голові, ви на ньому дуже зациклені. Намагайтеся більш відволіктися і розслабитися. Подивимося пораду карт для вас, близнюки, на цей тиждень.
Порада карт – відпустити те, що вже не може жити в вашому житті. Якась ситуація чи щось, що було в вашому житті, відмирає, добігає свого логічного природнього завершення. І це потрібно відпустити, не тягти його за вуха, те, що вже не може жити далі. Потрібно відпускати те, що вже не живе, щоб звільнити місце для народження чогось нового. Це якась трансформація. Ви відчуєте, що щось зміниться на цьому тижні. Можливо, ваші думки, можливо, ваші вчинки, можливо, ситуація з кимось. Для кожного це може програтися по-різному. Я вам бажаю, близнюку, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!